Вітаємо вас! Продовжуємо наше бібліочитання з бібліотекарем. Ось настала найдивовижніша, найчарівніша пора року – Різдвяні та Новорічні свята. Вони наповнені яскравими враженнями, теплими спогадами, щирими сподіваннями. Ось про своє таке Різдво розповідає і Дара Корній, уривок з оповідання якої зі збірки «Львів, смаколики, Різдво» ми сьогодні будемо читати. Почнімо. Дара Корній. Моє сонцесяйне Різдво. Місто дихало Різдвом. Аромат свята перемагав густий запах кави та стелився зимовою площею ринок. Він солодко лоскотав ніздрі туристів, гостинно запрошуючи в затишні кнайпочки й кав'ярні на різноманітні смаколики. Зачепив за вершечок вбрану в блискучі вогники новорічну ялинку, котра хизувалася на всі боки розкішною павою, і врешті кинувся в обійми пшеничного дідуха, вдихаючи в себе літо та осінні червонобокі яблука. Дідух залоскотав добродія пишними вусами, заколисав колядкою, запрошуючи і львів'ян, і гостей міста до церкви на святочну літургію. Різдво. Його можна побачити, спробувати на смак, понюхати, торкнутися пальцями і навіть почути. Різдво для мене – це не просто біблійний сюжет, можливість замислитися над мудрістю Божого промислу, зануритися в його барвистість та сакральність. Це набагато більше. Бо моєму Різдву не одна тисяча літ. Воно з житніх нив та з тих країв, у яких сонце стозряче, небо підперезане перевеслими веселками. Українці – могутні велети за вишиваними казками на рукавах сорочок та на крилятах рушників. І я згадую, згадую себе, моє сонцелике дитинство, моє сонцесяйне Різдво. Ще трішки марю сном, тоді струшую з себе дрімоту, відтуляю фіранку і дивлюся в вікно. Яка розкішна цьогоріч зима! Стільки снігу намело, багато морозу зі стріх не капне і багато сонця. Так і має бути такого дня.
Причепурююсь, я готова. Вибігаю в кухню і вклякаю заворожено. У кухні світло й урочисто, наче у церкві. Стіни зорять білизною, образи усміхаються рушниками, а начищені до блиску очі вікон запускають у хату стільки сонця і світла, що все довкола стає урочистим. Мама з бабусею чаклують над приготуванням святої вечері. Знаю, що не можна їм заважати, щоб не сполохати чарівний серпанок різдвяної містерії, приготування 12 страв. У печі щось булькає, кипить, шкварчить і так смачно пахне, що аж голова обертом. Мама підходить до мене, ніжно цілує в чоло, дає пампушок і горнятко молока. Дорослим їсти цього дня аж до вечері заборонено. Дозволяється зовсім трішки тільки дітям і хворим. Зітхаю, доведеться їсти те, що дали. Ковтаю нетерплячість, запиваючи її молоком. Бабуся шепоче молитву. Вона вимішує тісто на хліб. Мама у вишитій сорочці, запнута квітчастою хустиною, весело підморгує мені, береться розтирати в макітрі мак. Рукава сорочки миготять коловоротом, і мені вже видається, що я біжу по вишитих гладдю зелених волинських моріжечках і падаю в обійми червоних руж. Раптом чия сильна й тепла рука висмикує мене з цього видива. Від несподіванки підстрибую і зойкаю. Озираюсь. Переді мною стоїть дідусь. Очі його усміхаються, хоча він на вигляд такий самий поважний і урочистий, як мама з бабусею. Показує мені на двері й манить пальцем за собою. Ну що, онуцю, виспалася? Ти мені дуже потрібна. Там будеш тільки заважати, киваю в бік кухні. То ми з тобою підемо готувати наше подвір'я і нашу господарку до святого дійства. Гайда дерева лякати. Мені пересихає в роті. Я знаю, що зараз буде. Вже втретє перед різдвяний час я виступаю прислужником господаря дому. Ним може бути тільки невинна душа. Я в родині наймолодша і зараз дуже тішуся з цього, тому ствердно киваю. Мовчки виходимо на подвір'я. Не варто порушувати словами урочистість святочного моменту. Слова також матеріальні, особливо сьогодні. На дворі сніжно, урочисто, біло. Сад спить, убраний у тепленькі білі кожушки. Не гойдаються від вітру руки дерев.
Холодно й тихо. Підходимо до яблуньки. Вона вже 2 роки не родить. Ховаюся за нею. Дідусь піднімає сокиру, вдавано сильно замахується і легесенько вдаряє по дереву тупим боком. Не рубай мене, буду вже родити, пищу я. Ні, зрубаю, чого ж не родила, удавано сердито говорить дідусь і вдруге вдаряє по яблуньці. Не рубай, будь ласочка, буду родити, ось побачиш, буду, пищу я. Ні, зрубаю таки, ти вже мені раз неправду сказала. Втретє дідусь розмахується і легенько торкається дерева сокирою. Бійся Богу, не рубай, буду родити лучше за всіх, благаю перелякано. Мені здається, що це я, та бідна яблунька, і хоча розумію, що все це не насправді, вкладаю в ті слова стільки жалю і так палко обіцяю, що дідусь аж усміхається кутиками уст. Ну, та добре вже, дивися мені, то востаннє прощаю таке зухвальство. Я ніжно обіймаю яблуньку, перев'язую перевеслом. Дідусь прямує до наступного дерева. Я тим часом притискаю розпашілу від хвилювання щоку до холодного шершавого тіла дерева. Гляди ж, не підведи мене, наздоганяю дідуся. Він вже добрався до старої, майже всохлої вишні. Уся робота, крім приготування вечері, вже перероблена. Усе в господарці чемно стоїть на своїх місцях. Позичене повернуто, загублене віднайдено, і хата, і господарка світяться чистотою і порядком. Сьогодні прибирати, порати, виносити сміття з хати чи, борони Боже, позичати забороняється. І неживе, і живе має бути вдома. Легко в такий день винести щастя чи здоров'я з хати або позичити його назавжди недобрим людям. Зоря, зоря, дідусю, бабусю, мамо, перша зоря! Влітаю в хату, вся аж тремчу від задоволення. Дочекалася. У бабусі і мами все готово. Бабуся кладе на кінцях столу біленькі зубочки часнику, схожі на серпики молодого місяця, і бурмоче під ніс ледь розбірливе. За лісом-пралісом хатка стоїть, а в хатці престол лежить. Кладу свій зубок на перший куток. На порозі хати з'являється дідусь, несучи перед собою величезний дідух, останній сніп з літньої пшеничної ниви. Кажуть, що в ньому живе дух поля, і ні спалювати, ані нищити його не можна. Після Різдва його знову заховають в коморі, а навесні урочисто винесуть у поле, бо коловорот живого має бути вічним. Оселю наповнює запах соломи та сіна. Дай Боже щастя, говорить дідусь. Дай Боже дякую, відповідаємо хором. А що несеш? Несу золота багато та й вашу щедру хату. Дідусь кладе дідуха під святочний стіл Тим часом мама передає мені в руки великий полумисок, а в ньому по декілька ложок з кожної страви. Страви поки що на святочному столі не стоять. Дідусь першим бере в руки спечений хліб, мисочку куті, і ми з ним, господар оселі, і я, невинна душа, виходимо з хати та йдемо причащати худібку. Заходимо до хліва, кидаю по ложці страв і корові, і телятку, і вівцям. Даємо їсти і домашній птиці, і кроликам, тоді прямуємо до пасіки. Я знаю, що цієї ночі худібка з Богом розмовляє, особливо бджоли. То мусиш всім годити, як добрий господар. Далі прямуємо до криниці. Чую плюскіт, крапельки звареної пшениці торкаються плеса води. На багатий врожай, на плідний рік, шепочуть вуста. І мені видається, що стихія води нас чує, розуміє, відповідає нам. Нарешті все живе, майже живе, благословили, можна вертати до хати. Мама з бабусею чекають на наше повернення. Мама забирає у дідуся порожню миску, бабуся бере в руки першу хлібину і кладе її бережно на край столу, ближче до ікони. Мама подає дідусеві миску з кутею. Це все робиться мовчки. Дідусь поважно виходить з хати, несучи перед собою кутю, мов чашу життя, прославляючи Бога, сонце та хлібосіїв, ніби говорячи, що це народження не тільки Спасителя світу, Бога живого Ісуса Христа, це Різдво світу, Різдво самої людини. Припадаю обличчям до шибки, щоб, бува, чого не прогавити. Дідусь стає посеред двору, піднімає високо над собою чашу миску з зерном життя, вистягаючи її до першої зірки. Дідусь розмовляє з Богом, дякуючи йому за день перший, початок світу, за день шостий, створення людини. Мій дідусь зве до себе на гостину і добрі, і злі сили, бо ми зараз на початку світу. Морозе, морозе, іди до нас кутю їсти. Якщо не хочеш, то не йди. Не морозь ні ягняток, ні поросяток, ні теляток, ні гусяток, ні качаток, ні цепляток. Буре, буре, будь ласкавий, виходь до нас на святу вечерю. Коли тепер не ласкава прийти на святу вечерю, на дари Божі, на ситі страви, на велике добро, як ми тебе просимо, то не приходь до нас в літі, як ми тебе не потребуємо. Я прислухаюсь до звуків вечора, чи не суне часом колючий вусатий дідуган Мороз, або хитра баба буря на запросини.
Поки дідусь чаклує на вулиці, мама з бабусею ставлять на стіл 11 традиційних страв. 12-та – кутя, ставиться остання. Мама засвічує три свічки, зроблені з воску. Чим хата багата, тому й рада, хай Бог благословить. На столі пахнуть і аж просяться до рота смачні запашні страви, але все має свій порядок. У кімнату входить дідусь, бере одну з трьох запалених свічок, ставить її в миску, з якої прийшов до хати, і обходить тричі за сонцем оселю. Встаємо навколо столу, обернені до образів святих, щиро промовляємо вслід за дідусем молитву чи проповідь. Щиро Бога просимо, поклони б'ємо. Сідаємо за стіл, дідусь ложкою тричі перехрещує миску з кутею во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Набирає в ложку куті, підкидає її до стелі, промовляючи. Страви здаються такими смачними, якими ще не були ніколи. Кожного року так чомусь видається. Вечеря добігає до кінця, мов тиха повільна ріка тече розмова, горять у підсвічниках свічки, і від цього чару та від пережитих вражень мене огортає дрімота. Пане господарю, дозвольте заколядувати. Колядуйте, колядуйте. І пливе Україною світом коляда правічна і прадавня, прославляючи Сина Божого, Творця неба і землі, благословляючи піснею мій народ, який своєю древністю, своїм корінням так глибоко занурений у надра століть, що тільки пісня в силі розповісти, хто ми, чиї діти, звідки прийшли і куди йдемо. Христос родився, українці! Славімо Його!